Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний візит зі США, а також про погані новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо з того, що не дарма я в попередньому ефірі прямо казав про останній ривок Байдена. І, зокрема, сьогодні з'явилися добрі новини. Насамперед те, що в Україну з неоголошеним несподіваним візитом прибув глава Пентагону Остін, міністр оборони США. Звісно, він зустрівся з керівництвом нашої держави, з військово-політичним керівництвом, з президентом України, з міністром оборони та й не тільки, обговорювали план перемоги і ситуацію на фронті. Щодо результатів зустрічі, то Остін повідомив про те, що США виділяють наступний пакет допомоги на суму 400 мільйонів доларів. В цьому пакеті все як зазвичай, про жодну з новинок не повідомляється, хоча ми знаємо, що Білий дім не завжди анонсує, але тим не менш 400 мільйонів доларів – це вже такий солідний пакет військової допомоги і суттєва підтримка Україні. Проте цікавіше інше. Російські пропагандисти, вони взагалі-то не цитують новини так активно про чергові пакети військової допомоги від США, але сьогодні їх зацікавило те, що Остін та Зеленський поговорили про нарощування виробництва ударних дронів та крилатих ракет. І на Росії не дарма так бідкаються і дуже турбуються про дрони та крилаті ракети, адже, наприклад, сьогодні після обіду, а саме о 15:00, рівно через півтори доби, як Україна нанесла удари, зокрема по Брянській області, по інших областях, але в цьому випадку йде мова про російський завод з радіоелектроніки, про завод «Кремній-Л» у Брянській області. Так от, сьогодні пропагандисти повідомили, що цей завод став. Що все, порушені технологічні виробничі ланцюги, що порушено енергозабезпечення і навіть забезпечення спеціальною енергетикою. І невідомо, коли цей завод відновить свою роботу. І це всього лише наші ударні дрони. І поки немає новин про застосування наших дронів-ракет «Паляниць», а також наших балістичних ракет. А якби балістика прилетіла, чи хоча б крилаті ракети «Паляниця», то невідомо взагалі було б, чи відновив би цей завод роботу. Навіть удари дронами, нашими українськими, українського виробництва, вони дуже ефективні. І тому сьогодні на Росії почали не приховувати свої емоції пропагандисти, почали бідкатись. Але при цьому вони жодного слова не написали про те, про що сказав наш президент, а саме повідомлення про те, що США виділять 800 мільйонів доларів на виробництво українських дронів.
І тут потрібно зазначити, що Зеленський сказав про виробництво, не про закупівлю, а акцент на виробництві. Нам потрібні верстати, нам потрібні технології для того, щоб масштабувати наше виробництво, щоб зменшити собівартість виробництва і наростити серію виробництва. Я кажу не про звичайні дрони, там у нас усе масштабовано. Ми можемо виготовляти дронів до 4 мільйонів одиниць, про що нещодавно було заявлено. А насамперед я кажу про наші крилаті дрони, <laughs> про наші паляниці. Хоча насправді це звичайні крилаті ракети, хоча дрони, адже інакше говорити не варто. Також російські пропагандисти сьогодні, у них ще одна така гучна новина, повідомлення, це заява від нашого президента про створення буферної зони на території Курської області. Вони цитують сьогоднішню заяву від нашого президента Володимира Зеленського неспроста. Адже лунають заяви з Кремля щодо ситуації в Курській області. Зокрема, була гучна заява від Небензі, постійного представника РФ при ООН, який почав сьогодні кричати, що начебто якась незрозуміла курська авантюра віддалила перспективи перемовин України та Росії. Нічого не зрозумів. Що за незрозуміла курська якась авантюра? Адже Путін казав про <laughs> не авантюру, він казав про провокацію, про величезну провокацію. А Небензя собі дозволив говорити про якусь курську авантюру. Про яку курську авантюру він говорить? Більше того, сьогодні пропагандисти публікують заяви від російських окупантів, які повідомляють, що Курська область побила усі рекорди за складністю боїв. Вони ниють, кажуть про те, що їм важко, що так важко не було на тимчасово окупованих територіях, наприклад, у Харківській і Донецькій областях, де був безпосередньо цей окупант, один з командирів, а дуже йому зараз важко саме на Курщині. Мова йде про те, що окупанти з 10 жовтня вони активно атакують, а ніяких таких значних успіхів немає. Були гучні заяви від генерала Алаудінова, від інших. Проте, незважаючи на те, що вони таки частину території нашої буферної зони відгризли, Збройні сили України і далі проводять маневрову війну, і є добрі новини. Зокрема, Американський інститут вивчення війни повідомив, що українські військові просунулись на північ від Суджі. Також сьогодні були повідомлення від наших військових про просування, і мова йде не лише про північ Суджі. Є добрі новини, сьогодні є багато відео про застосування нашої техніки, зокрема українських танків «Абрамс», навіть ще є одне відео з «Леопардом», коли «Леопард» розібрав цілу колону окупантів, один танк. «Абрамс», зокрема, працював по будинках, де розміщувалися окупанти. Загалом дуже важкі бої зараз на Курщині, але ЗСУ показують силу.
І це вкрай не подобається Кремлю, тому що вони довго планували операцію, довго вони збирали сили декілька тижнів, і, як ми бачимо, нічого у них не вийшло. Як мінімум, ніяких бліцкригів тут навіть не проглядається. На фронті ситуація, звісно, важка. Окупанти і вчора, і позавчора значно наростили темпи. Насамперед, мова йде про Донецьку область. За минулу добу вони здійснили аж 200 атак, майже 200 атак. І при цьому втратили 1710 військовослужбовців, 24 танка та 64 бойових броньованих машин. Це такий день був вчора, один з таких пікових днів щодо втрат окупантів, і пруть, тому що Путін ставить задачі. Але, наприклад, щодо Курської області, щодо ситуації в Донецькій області, незважаючи на те, що вони, на жаль, ще потроху просуваються, були підрахунки, і навіть вони були озвучені пропагандистами і зрадником Царьовим про те, що ще 60 років потрібно такими темпами рухатись, щоб повністю окупувати, наприклад, Донецьку область. Ситуація, звісно, важка. Окупанти зараз вони втрачають і дуже багато людського ресурсу, втрачають техніку, але Путін дає вказівку і далі вперед. І в той же час, як ми знаємо, позавчора Пєсков говорив про те, що Путін буцімто відкритий до миру, що він готовий до перемовин з Україною. Цікаво, що втрати окупантам дійсно даються в знаки, і що Медведєв, який зараз очолює комісію щодо набору контрактників, який ще 3 дні тому гучно кричав, що Росія виконує всі плани, що вони на цей рік вже набрали начебто 78% контрактників, але не все так просто. Сьогодні так звані російські воєнкори, зокрема два майори, повідомили про те, що на контракт росіян набирають тих, хто мобілізований. Їм чи їх ставлять перед фактом. Ввечері, наприклад, сказали, що у вас є час подумати до 12:00 завтрашнього дня, або ви підписуєте контракт, або вас відправляють на м'ясні штурми наступного дня, завтра після обіду, вечором ви поїдете. І, за його словами, таким чином росіяни мобілізовані масово підписують контракти, щоб таким чином відтягнути на свою участь у цих м'ясних штурмах. І таким чином Медведєв та інші виконують так звані плани. Щодо ситуації у нас з мобілізацією і з набором українців до лав ЗСУ насамперед, загалом до Сил оборони України, є заява від Сирського, нашого головнокомандувача, який анонсував зміну моделі базової підготовки військових. 1,5 місяці замість одного, і всі інструктори з бойовим досвідом.
Є ще коментар, він заявив, Сирський, що потрібно застосовувати, чи буде застосований досвід десантно-штурмових військ, як вони навчають свій особовий склад, тобто комплексне рішення приймається. З одного боку, це пов'язано з тим, що у нас зменшився темп набору мобілізованих до ЗСУ. Є новина від суботи позавчорашня про те, що кількість новобранців знизилась на 40%, і у Генштабі підтвердили спад мобілізації. І зараз, зважаючи на те, що наші навчальні центри вже не так перезавантажені чи перевантажені навчаннями, відповідно, термін навчання буде збільшений до 1,5 місяці. Можливо, і більше. Я скажу свою думку щодо цього. Особисто я вважаю, що потрібно максимум зусиль приділяти саме навчанню. Чому? Тому що коли військовослужбовець мобілізований, незалежно від рівня мотивації, абсолютно почуває себе впевнено, він тоді реально дає бій, незважаючи на критичну ситуацію, рівень чи ймовірність дезертирства СЗЧ, вона різко знижується, коли людина впевнена в собі, коли людина відчуває те, що вона впливає на ситуацію, коли вона знає, як їй діяти, не панікує. Тому щодо наших навчальних центрів і щодо загалом підготовки наших воїнів-героїв, це питання номер один. Адже якщо в перші тижні місяці повномасштабного вторгнення люди на емоціях, добровольці масово йшли, і вони, наприклад, на героїзмі власному, на характері воювали, то зараз потрібно робити ставку на професіоналізм більше. І це стосується не лише солдатів, сержантів, це стосується і офіцерів. Тому питань щодо підготовки багато. Це взагалі тема окремого випуску, я про це міг би багато говорити, але з одного боку і не варто говорити про наші проблеми, дуже сильно заглиблюватися. Рішення приймаються, тому очікуємо добрих новин. Щодо північнокорейців. Сьогодні Пєскова запитали журналісти, чи є північнокорейські війська на території РФ. Пєсков уникнув прямої відповіді на це запитання і заявив про те, що є якісь певні протиріччя. Ви подивіться на заяви, які робить Пентагон, які робить НАТО, які не підтверджують присутність військ КНДР на території РФ, і що ви від Пєскова хочете. Проте в соціальних мережах публікують відео з корейськими військовослужбовцями, північнокорейськими. І ми знаємо заяви з Південної Кореї, є заяви від нашої розвідки, від Буданова. І загалом схоже на те, зважаючи на рішення Путіна подати відповідний законопроект до Державної думи щодо ратифікації договору між РФ та КНДР, тому схоже на те, що північнокорейці таки є якась певна кількість і що вони будуть задіяні. Наприклад, на Курщині, чи, можливо, десь в тилу, чи, можливо, навіть варіанти, наприклад, в якості артилеристів. Все можливо, артилеристи для нас – це найгірший варіант для України.
Проте Кремль нічого не підтверджує. Пропагандисти пишуть про корейських «їх там нету». Пластівка Кремля не змінюється в цьому плані, але лунають заяви, наприклад, від глави МЗС Литви, який запропонував відправити європейські війська до України у відповідь на розміщення солдатів КНДР. Поки це гучна заява, поки це лише пропозиція, але ми пам'ятаємо, що декілька місяців тому були такі пропозиції від Макрона, зокрема, були навіть заяви і такі червоні лінії від нього для Москви. Тому добре, що лунають такі заяви і щодо допомоги саме Збройними силами від країн ЄС для України це був би добрий варіант, щоб така підтримка була. Хоча, чесно кажучи, зважаючи на те, яка політична ситуація в країнах Заходу, зважаючи на те, що лідери країн Заходу бояться ризикувати, також зважаючи на нестабільну ситуацію в плані виборів і загалом демократичного процесу, це малоймовірно. Проте є ще Південна Корея. Деякі аналітики, зокрема від Bild німецького видання, пишуть про жахливий сценарій для Путіна, що Південна Корея може стати потужним противником. Деякі, підкреслюю, міжнародні ЗМІ, не суперавторитетні, такі скандальні, скажімо так, пишуть про те, що буцімто Північна Корея готова направити свої війська у невеликих кількостях і готова постачати Україні боєприпаси калібру 155 мм, готова працювати з тими північнокорейцями, які потенційно можуть попасти до нас на обмінний фонд. Невідомо, правда це чи неправда, але зараз в міжнародних засобах масової інформації лунають такі новини, якісь такі думки, якісь такі повідомлення і буцімто інсайт. Цікаво щодо Німеччини. Адже в вчорашньому випуску акцентував увагу на тому, що начебто вже є якийсь певний консенсус серед лідерів найпотужніших країн Заходу щодо плану перемоги України, щодо негайного запрошення України в НАТО, крім Німеччини. А Німеччина – це ключова країна Європейського Союзу, і без згоди Шольца, німецького уряду, взагалі таке рішення Байден приймати не буде. Так от, вчора ввечері стало відомо, що наш глава МЗС Сибіга відвідає Туреччину, що він вже виїхав в Туреччину, що він там обговорить оборонну виставку, відвідає, обговорить план перемоги України. Цілком можливо, що мова буде йти і щодо і підтримки Туреччиною України, нашого плану перемоги, а також і щодо розмови Ердогана з Шольцем. Адже Шольц, він літав у Туреччину у суботу, позавчора, провів перемовини з турецьким лідером, і щодо результатів нічого не відомо.
Зараз така дипломатія, як ми бачимо, Україна на дипломатичному фронті, вона активно діє. Ні, це правильно, ми бачимо, що Сибіга, він більш жорсткіший за характером, чим Кулеба, у нього такий є напір, і цілком можливо, що наша дипломатія має бути більш жорсткішою. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Вчора в Республіці Молдова був референдум, були вибори президентські, перший тур, а також був референдум щодо вступу Молдови у ЄС. Підтримують молдавани чи не підтримують. Виявляється, що результати цього референдуму, як загалом і виборів президентських, вони стали не такі, виявилися не такі, як очікувалось. Лише 50,3% виборців Молдови підтримали зміну у Конституції, яка передбачає членство у Євроблоці. 50,3%. Це трішки більше, ніж половина. І це ще включаючи тих молдаван, які знаходяться в ЄС, а їх багато, там мова йде не про одну сотню тисяч. Без цих голосів ті громадяни Молдови, які проживають безпосередньо в республіці, більшість їх не підтримала зміну Конституцію і не підтримала європейський курс Молдови на Захід. І як вам таке? Санду також в першому турі не перемогла. Зараз молдавани налаштовані так, що, звісно, Санду, вона має найбільшу підтримку у суспільстві, але в той же час до неї багато претензій, у неї дуже високий найбільший антирейтинг. Тут потрібно сказати, що вона не виконала насамперед ті обіцянки щодо боротьби з корупцією, і на цій темі через проросійські ЗМІ, через проросійських діячів в самій Молдові, через ці московські телеканали, Ютуб різні, всіляко рейтинг Санду обнуляли, налаштовували проти неї громадян Молдови, і зараз такий результат. І ще невідомо, чи Санду переможе у другому турі, адже рівень протестного електорату він досить високий. І для України, звісно, це погано, якщо Молдова зробить розворот на Росію. Ми бачимо, що зараз відбулося у Грузії. Тому спостерігаємо за розвитком подій у Молдові і сподіваємось на те, що, незважаючи навіть на таку незначну перевагу, що Молдова і далі продовжить курс на Європу, на Захід, в ЄС і дещо пізніше в НАТО. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.